Скільки заробляє, якщо, не знаю, можна так сказати, рядовий black, ти сказав, що ти black, рядовий black хакер?
Я не сказав, що я black, я сказав, що я сьогодні в е, Black Hat.
Сьогодні в капелюсі.
Е, так, що він чорного кольору, я виключно про це. Це така е, тролінгова відсилочка. Е, дивись, все залежить від галузі. Якщо ти займаєшся там яким-небудь примітивним, примативним аб'юзом і накруткою яких-небудь партнерських програм Амазону, я не знаю, хоча адекватно український хакер ніколи не буде атакувати Амазон, а Авіто, умовно, ти там сидиш, спамиш і продаєш яку-небудь там єресь, або а, з Яндекс їжі витягаєш собі гроші. Кожен по-різному. А сума варіюється від п'ятисот доларів до там десяти тисяч доларів на місяць людинка може заробляти. А якщо, да, да, не встаючи з дивану, не виходячи з квартири.
На дивані.
Якщо ми говоримо про прям зіроньок, е, зірочок, в мене на каналі був Bad B, якого офіційно е, до того американці спіймали, звинуватили в тому, що за один день він зняв з банкоматів у Франції одинадцять мільйонів євро.
О, нічого собі.
Ну, ти розумієш, рівень зірковості, так.
Це ж фізично ще треба побігати.
А, але він відсидив за це, він пояснює, що ніколи не можна атакувати партнерів. І, типу, гарний приклад того, як люди виправляються. І зараз на З С У, може на ГУР, бо <laughs> інколи на фотках появляються такі таблічки в нього. І, типу, люди такого рівня можуть заробляти і сто, і двісті тисяч доларів на місяць, залежно від того, який банк російський вони сьогодні пограбували.